Газовий сектор, так він якби складається не тільки з видобутку газу, так, а й зберігання газу. І дійсно удари наносилися як і по зберіганню газу, тобто по тих компресорних станціях, це в першу чергу Більче-Волицьке газове сховище, воно найбільше. І там також не були проведені капітальні ремонти. Так, система працює, тобто закачування відбувається, але, наприклад, меншими темпами. І відбір газу також це впливає, тобто в цілому ті пошкодження, які були завдані. І по видобутку газу також є, ну, ці слабкі місця, їх російська сторона, вона знає їх, вони не є якимись секретними. Ну, ці карти навіть в інтернеті можна відкрити, так, там система ГТС, і вам покаже цю карту. І хто знає ці об'єкти, не просто як там як труба, ниточка, яка тягнеться, а розуміє, що це таке, то, і, звичайно, також може уявити собі там вираз обличчя російських там представників, які дивляться на це, і що вони знають. Оце проблема. Тобто певна ілюзія, знову ж таки, що ніхто нічого не знає. Все в таємниці. Ні, на жаль, не в таємниці. На даному етапі, можна сказати, на жаль, не в таємниці. Це все відкрите. І тому видобуток газу також страждає від того, що ці слабкі місця, вони присутні.